Ринок пасажирських перевезень стає збитковим. Виною всьому девальвація гривні і різке підвищення цін на паливо-мастильні матеріали. Водії автобусів скаржаться, зароблених коштів ледве вистачає, аби заправитися.
Я вам можу показати навіть чек вчорашньої заправки.
п'ятсот п'ятнадцять гривень.
Я заправляв по вихідним дням чотириста гривень, триста дев'яносто. А зараз це все з нашої водійської кармана.
А скільки заробити за день можна? Окуповується заправка?
Ні. Ну як, окуповується, щоб заправити машину. А ми лишаємося без нічого.
Аби не залишитися без нічого, перевізники почали відмовлятися від надання послуги пенсіонерам, себто безкоштовних проїздів з десятої до шістнадцятої години. Чиновники кажуть, складну ситуацію розуміють, однак приймати рішення одноосібно не можна.
Є тільки вимога перевізників, що ми хочемо. Ми їх попросили, будь ласка, подайте нам економічні розрахунки відповідно до затвердженої методики, дайте нам всі ваші показники діяльності. На сьогоднішній день немає такого. Тобто перевізники з одного боку хочуть, щоб була врахована їхня позиція і не врахована позиція мешканців.
Скасовувати пільгові перевезення чи підіймати тариф – основна дилема перевізників. Дехто схиляється до того, що здорожчання проїзду – обґрунтований крок.
Надзвичайно обґрунтовано, ви самі бачите, які ціни. Тобто п'ятдесят відсотків перевезень на сьогоднішній день є збитковими. Ті, хто потужніші перевізники, вони ще можуть дати раду, а основна маса перевізників, на мою думку, не зможе вижити в таких реаліях.
Водії автобусів за скасування пільгового проїзду, мовляв, щодня пільговиків стає більше. Мешканці ж, аби залишилася дана послуга, готові платити. На захист пенсіонерів стає і влада.
Ну, вони мусять піднімати ціну, я так думаю, тому що бензин піднявся, солярка, то все, пальне.
Скільки ви згодні заплатити за от один проїзд в автобусі?
Ну, може, два п'ятдесят?
Значить, піднімати ціну.
Але лишити пільгові місця?
Звісно. Тільки так, не іначе. А ті люди заслужили, щоб мали пільгові місця.
Будемо розривати угоди. Буде оголошено новий конкурс, і за наслідками цього нового конкурсу прийдуть ті люди, які будуть працювати, тому що працювати краще і працювати за ту ціну, яку скаже, за яку скаже працювати міська влада.
Над вирішенням проблеми наразі працює робоча група.